Місіонерські листи святителя Николая Сербського. Лист 16. Сильно страждаючій молодій людині. Твій лист дуже мене зворушив. Не приховую, я сам плакав над ним, перечитуючи його багато разів. Адже в ньому описана вся драма людського життя. Пишеш, що ріс негідником, злодійство стало твоєю звичкою. Однак ти був дуже спритним і всі хвалили тебе як зразкового юнака. І ось одного разу тебе помітили і за тобою погналися. Ти втік, але зламав собі ногу. Ніхто не дізнався про твою таємницю. Покликали лікаря, він сказав, що нога безнадійна. Покликали священника, щоб він прочитав молитву. Молитва не допомогла нозі, але потрясла твою душу. Ти згадав про Бога, і твоє непотребне життя стало тобі огидне. Ти від усієї душі покаявся і дав обітницю жити згідно із заповідями. Як же тоді кажеш, що молитва не допомогла? Вона розбудила тебе, воскресила твою душу, а це головне. Ти заплатив за душу ногою, недорого заплатив, будь певен. Але цим не закінчилося. Коли видужав, ти почав ретельно молитися. Тоді хтось звинуватив тебе в чаклунстві, і ти був покараний владою. Тебе це дуже збентежило, і ти запитуєш, що все це значить. Це значить, що тісним є шлях, який веде до Царства Божого. Про це свідчив Спаситель усім, хто за ним піде. І не потрібно дивуватися, якщо робиш зло, люди можуть хвалити тебе, але Господь покарає. Коли робиш добро, люди можуть тебе стратити, але Господь нагородить. Христос творив лише добро, та люди розіпнули Його. Не оглядайся на людей, прагни до Бога. Ти віддав за душу одну ногу. Якщо буде потрібно, віддай за неї і все тіло. Дешево ти заплатив за душу, тому що віддав ти тлін за дорогоцінні перли. Не бійся, зміцнюйся на тому шляху, яким пішов. Хай допоможе тобі Господь. Лист 17. Жінці, котру гнітить тяжка зневіра.
Пише, що тебе гнітить якийсь непереборний і непояснюваний сум. Тіло твоє здорове, дім повна чаша, а на серці порожнеча. Власне серце твоє повне тяжкої зневіри. Змушена ти відвідувати бали й місця розваг, але це тільки збільшує сум. Бережися міцно, це небезпечна хвороба душі. Вона може зовсім умертвити душу. Такий сум церква вважає смертним гріхом, тому що, за словами апостола, є два види суму. Сум заради Бога, який породжує покаяння до спасіння, і сум мирський, який викликає смерть. Очевидно, ти страждаєш від другого виду суму. Сум заради Бога охоплює людину, коли вона згадує про гріхи свої, кається і взиває до Бога. Або коли хтось засмучується гріхами ближніх, бачачи, як відпадають вони від віри. Такий сум Господь перетворює в радість, подібно тій, котру описує апостол Павло, говорячи про всіх рабів Христових. Нас засмучують, а ми завжди радуємося. Вони радіють тому, що відчувають силу і близькість Божу, і приймають втіху від Господа. Так сказав і псалмопівець: як згадаю Бога і млію духом. Печаль святих подібна до хмар, крізь які сяє сонце втіхи, а твій сум подібний до сонячного затемнення. Мабуть, числиться за тобою багато дрібних гріхів і провин, які ти вважала незначними і не сповідалася, і не каялася в них. Немов павутина обплутали вони твоє серце і звили гніздо для того тяжкого суму, який демонська сила зловтішно втримує в тобі. Тому переглянь все своє життя, піддай себе нещадному суду і сповідайся у всьому. Сповіддю ти провітриш і очистиш дім своєї душі, і війде в нього свіже і здорове повітря від Духа Божого. А потім сміло берися за добрі справи, скажімо, почни творити милостиню заради Христа. Христос побачить і відчує її, і незабаром подасть тобі радість. Подасть ту невимовну радість, яку тільки Він дає, і яку ніякий сум, ніяка мука, ніяка демонська сила не зможуть затьмарити. Читай псалми, Ця книга скорботних душ, книга розради. Хай пошле тобі Господь радість. Лист 18. Рабу Божому П.Ю. на запитання, навіщо перед іконою запалюється лампадка? По-перше, тому що віра наша є світло. Сказав Христос: «Я світло світу». Світло лампадки нагадує нам про те світло, яким Спаситель освітлює наші душі. По-друге, для того, щоб нагадати нам про світлу вдачу святого, перед іконою якого ми запалюємо лампадку, тому що святі названі синами світла. По-третє, для того, щоб служити нам докором за наші темні справи, злі помисли і бажання, і для того, щоб покликати нас на шлях євангельського світла, щоб ми з більшою ревністю піклувалися про виконання заповіді Спасителя. Так хай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла. По-четверте, щоб стала вона нашою малою жертвою Господу, який всього себе приніс у жертву за нас, малим знаком великої вдячності і світлої нашої любові до того, у кого в наших молитвах ми просимо життя, здоров'я і спасіння, усього того, що може дати одна тільки безмежна небесна любов. По-п'яте, щоб залякати сили зла, які нападають на нас іноді і під час молитви, відводячи наші думки від Творця. Тому що сили зла люблять пітьму і тремтять від світла, особливо того, котре служить Богові і угодникам Його. По шосте, щоб спонукати нас до жертовності, подібно до того, як горять у лампадці єлей і гніт, покірні нашій волі. Так само хай горять полум'ям любові і наші душі у всіх стражданнях, покірні волі Божій.
По сьоме, щоб нагадати нам про те, що як лампадка не може запалитися без нашої руки, так і серце наше, ця наша внутрішня лампадка, не зможе зайнятися без святого вогню божественної благодаті, навіть якщо буде наповнене воно всякими чеснотами, бо чесноти наші – пальне, яким запалює своїм вогнем Господь. Лист 19. Синові, який був проклятий батьком. Пишеш, що ти посварився з батьком, відокремився від нього, і при поділі він тебе прокляв. Ти запитуєш, чи має цей проклін яке-небудь значення? Безсумнівно має. Хіба може не мати значення батьківський проклін? Менш значимі речі, звичайні помисли потрясають духовний світ, а тим більше батьківський проклін, коли він справедливий. Праведний Ной прокляв потомство Хама, тому що Хам насміявся над батьком своїм Ноєм. І цей проклін тяжіє і проявляється донині на чорних племенах хамітах. І в нашій країні недавно здійснилося одне страшне материнське прокляття. Докоряла мати своєму розпусному синові. У гніві він образив її, мати й за це докорила йому, тоді він ударив її ціпком. Заплакала вона і заголосила, та у горі своєму вимовила таке прокляття на сина. Син мій не син мені, як я ридала сьогодні, так і ти заридаєш у свій найрадісніший день. Незабаром мати померла, а син залишився нерозкаяним і непрощеним. Але материнське прокляття здійснилося. У день його весілля, у найрадісніший день його, свати стріляли з рушниці, і одна випадково куля потрапила в нареченого, і заридав він. Але смерть поклала кінець його риданню і його життю. Христос повторив старозавітну заповідь Божу про шанування батьків, прорікши своїми пречистими вустами: «Шануй батька і матір». Хай ніхто не подумає, що це Мойсеєва заповідь, а не Христова.
Але якби батько, язичник або безбожник вимовив прокляття на свого сина, тому що син християнин, таке прокляття упало б на голову батька, а не на сина. Однак у твоєму випадку винен ти, і прокляття на тебе лягає. Тому поспіши благати батька, щоб він за життя зняв з тебе прокляття і благословив тебе, щоб ти жив багато літ. Господь хай допоможе тобі. Лист 20. Студентові, який запитує, хто такі вбогі духом. Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне, сказав Господь наш Ісус Христос. Тебе це бентежить. Збентеження відбувається тому, що ти плутаєш недоумкуватість нерозвинених людей з убогістю духу, яку вихваляє Христос. Убогість духовна або сокрушенність – це особливість кращих умів, які коли-небудь відвідували світ. Це усвідомлення свого недостоїнства перед величчю Божою, свідомість своєї нечистоти перед чистотою Творця, свідомість своєї повної залежності від безмежної сили Божої. Цар Давид говорив про себе: «Я черв'як, а не людина». А цар Давид недоумкуватим не був, навпаки, він володів багатим геніальним розумом. Син його премудрий Соломон пише: «Надійся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на власний розум». Це й значить бути убогим духом, тобто повністю довіритися Господу і не довіряти собі. Блаженний той, хто спроможний щиро висповідати: «Моя сила незначна, мій розум немічний, воля моя нестійка. Господи, допоможи мені». Убогий духом – це той святий, котрий може вслід за апостолом сказати: «Я не знаю нічого, крім Христа». Убогий духом – це той вчений, який подібно до Ньютона визнає, що його незнання нескінченно більше за його знання.
Убогий духом – це той багатій, який разом з багатим Йовом говорить: «Нагим я прийшов у цей світ, нагим і відійду з нього». Святий Сава Стефан Дечанський і князь Лазар відчували себе убогими духом. Та що казати? Апостоли, святителі, праведники, весь благочестивий мільйонний народ Божий, і вони вважали себе убогими духом, тому й стали за обітницею Божою спадкоємцями Царства Небесного. Вбачай недоумкуватою не ту людину, знання якої обмежене, а ту, котра вихваляється своїм знанням. Убогість духовна – пряма протилежність зверхності і хвалькуватості. Від безглуздої гордовитості і пагубної хвальби хотів захистити нас Христос, коли вихваляв убогих духом. Мир тобі і радість від Господа.